365 днів про взаємовідносини. День 47. Наказ любити своїх жінок. Колосянам 3 розділ, 19 вірш. Чоловіки, любіть своїх дружин і не будьте до них суворі. Для чого було наказувати чоловікові любити свою дружину? Справа в тому, що коли відбулося гріхопадіння, знищилось те, що було закладено Богом. І так, від самого початку Богом було закладено чоловікові любити свою дружину. Замість того, щоб любити її, він почав панувати над нею. У нього з'явилося величезне бажання таке внутрішнє – керувати, панувати, володарювати. У жінки через гріхопадіння, замість того, щоб шанувати чоловіка, виникло бажання противитися. І все це наслідки саме гріхопадіння. Тому потрібен був Христос. І Єфесянам 5 розділ, 25 вірш сказано: чоловіки, любіть дружин своїх, як і Христос возлюбив церкву і віддав себе за неї. Потрібен був той, хто восстановить ці нормальні відносини. І дякуючи Христу, дякуючи Його жертві, дякуючи тому, що Він віддав себе, Він освятив церкву свою і відносини, повертаючи або даючи можливість кожному, хто цього забажає, вернутися в першочергове покликання. Іншими словами, Павло говорить так: чоловіки, любіть своїх дружин понад усе. Не турбуйтеся ні про що інше, крім прояву любові до дружини, оскільки про все інше ви встигнете потурбуватися в свій час. Якщо ви будете любити дружину, то впораєтеся з багатьма існуючими і потенційними проблемами вашого шлюбу. Відчуваючи любов, ваша дружина розцвіте, тому що вона була народжена для любові. Ось так можна по-іншому сказати Єфесянам і відкрити це місце Єфесянам, 5 розділ, 25 вірш. А тепер подивимось давайте на дружину, яку люблять. Ви знаєте, як вона буде характеризуватися? Вона радісна, вона спокійна і вона здатна проходити тяжкі випробування, при цьому не втрачаючи миру. Її відносини з іншими будуть теж вкладатися благословенно. Оце характеристики тої, яку люблять. В ній буде завжди ця гармонія і цей розквіт. Чому? Тому що вона знає, не залишена і не покинута.